Ми маємо ключі від щастя і цвяхи для тортур своїх. Виставка з такою назвою відкрилась десятого січня у галереї «Бункермуз». Автор робіт Павло Ярмолик представив нове бачення звичних для всіх речей.
Ці роботи, які тут представлені, це е, ну, типу, своя, моє так би, переживання, е, інтерпретація ікони саме в, в творчому якомусь новому, ну, іншому, інший погляд.
Кожне полотно несе певне змістове наповнення.
От, тут представлена робота, роботи, якби вони символічні, використані символи сакрального змісту, саме цвяхи, саме ключі, тому що так би ключ – це символ, символ до чогось відкриття, до типу світла, тобто людина, якби ключі до раю, наприклад, ключ до раю. Ти кожна, кожна людина має в собі інструменти, <laughs> можливості, бажання для того, щоб або піднятися вверх і стати щасливим, рухатися далі, працювати, або, ну, так би, самознищення, так би, свого роду, кожна людина себе. Відповідно, ти в собі маєш вибір. І цей вибір, він представлений саме от в таких роботах.
Серія композицій створена на основі сакральних символів з використанням мішаної техніки. Це спроба поєднати іконографічні засоби з творчим емоційним переживанням.
Використані матеріали, саме левкас, золото, пігмент, якраз ті, котрі використовуються в створенні ікони. Але, типу, інтерпретовані в такі от, така от композиція. От ти коли живеш, от тканина, паволока називається, вона якби символізує собою людське от життя, постійну працю, ти тчеш, тчеш тканину свого життя. Червоний колір – це символ крові, символ жертовності. Тобто ти завжди щось мусиш платити, щось мусиш жертвувати, чимось віддавати щось. От. І, відповідно, такий от посередині, це баланс такий, знаєте, жевриво таке живе. А далі вже рухаєшся, як вибираєш, хочеш, маєш більше сили, піднімаєшся з бажання.
Окрім художніх матеріалів, у нагоді стають й незвичні для творчості речі.
Плюс ще представлені такі роботи, котрі відображають, от я ще, окрім того, що я займаюся мистецтвом, так я ще й активно подорожую на велосипеді. І от весь свій вільний, ну коли ти живеш, ти працюєш, ти їздиш, зношуються якісь деталі, залишаються квитки від потягу, коли ти їдеш десь за кордон, чи ще десь, чи десь тут по Україні возишся, то от всі ці речі, вони так якби, я їх не викидаю, я їх збираю, потім їх видаю в свої якісь оці от композиції, котрі тут представлені.
Тобто ці картини для вас це не просто полотна, а частинка вашого життя безпосередньо.
Так, так, це так, як діти, знаєте, от коли народжується, це частину себе ти віддаєш, і от воно так би втілення.
І тут відображається ваша історія, ваші подорожі.
Частково, якщо...
Ви можете подивитися на якусь картину і згадати, куди саме ви їздили і що вас надихнуло.
Так, так, можна знайти елемент якогось чека або кусочок якогось квитка, і там буде написано там моє прізвище і час прибуття і відбуття потяга.
Це якщо пригледітись, мож-, можна побачити це все, так?
Можна побачити, так. Ну, воно, ясно, що воно не всюди є, чесно, десь, бо тому що це ж в процесі ти якби мусиш затоновуєш кольором, то воно так трошки воно змінюється, але От. Тут, тут, зокрема, не, не дуже сильно видно, але от на, на інших роботах, то там краще в деяких частинах видно. От. Ну, але це не основне, це, це так якби, ну, не акцентується саме на цьому. Тут йде основний акцент на сама от ідея.
Тобто, якщо для вас це ваша історія, то для інших це якась, мабуть, більше філософська е, можливість подумати.
Так, от власне, що кожна людина, вона дивиться і вибирає собі сама для себе, а ти їй просто показуєш, як цей символ, він є впізнаваний всіма. Кожна людина знає це, і вона робить на, на основі цього якісь певні для себе висновки.
За словами Павла Ярмолика, сучасна обробка класичних матеріалів та нове бачення знаходять все більше прихильників серед митців.
Також ви займалися фресками в соборі, так? Чи саме от така робота в храмах надихає, адже незвичний матеріал, тло ікони якось, ну, вперше чую, щоб використовувалось для написання художніх робіт саме, а не ікон.
Так. Це, це досить вже давно продуманий хід. Багато хто таким займається. Зараз, зараз художники використовують старі класичні матеріали, але використовують сучасні ходи і сучасну подачу. Тобто важливо просто, ну, важливо грамотно до того підійти і, ну, показати це правильно, щоб не виходило якогось там скупчення різних понять і потім якась виходить каша і не, не розбериха така, знаєте.
Тобто цей напрямок вже поширений зараз.
Ну, досить так. Ну, ну, наприклад, що я можу сказати, є, є багато нас у Львові таких художників, які от використовують, ну, працюють, іконографія, використовують правильну класичну ікону, але вихов-, ну, інші композиційні ходи використовують. Бавляться з плямою, з кольором, з композицією самої ікони, подача інша.
Такі незвичні роботи цікаві тим, що дають можливість кожному задуматись та знайти щось особливе для себе.
Він хотів нам показати буденність нашого життя крізь призму таких сакральних знаків, ключів і механізмів. Напевно, що автор хотів поділитися з нами своїми якимись переживаннями глибокими.
Кожен замислився. Настільки поєднано звичайні речі, такі як от цвяхи, ключі, краска, і просто з елементарних речей робляться такі витвори. Ну, дуже гарно, наприклад, в мене враження великі. Взагалі не жалію, що прийшла. І я кажу, це воно несе в собі певну глибину.